Всім привіт! У нас сьогодні розпакування еспандеру ручного, ось такого, металевого. Маленька передісторія. Взагалі замовляли фірму Newt Professional, да, але по факту Heavy Sports, Heavy Grips, щось таке. Це вже другий, до речі, еспандер, який хотілося придбати. Newt прийшов ось такий, це тільки більш важкий, шістдесят сім з половиною кілограмів, тут сорок п'ять кілограмів. Причину пояснили тим, це в двох різних магазинах, до речі, замовлено. Це, якщо не помиляюсь, Newt так і називається інтернет-магазин, це розетка. Було цікаво, чи і там, і там буде саме оцей Heavy Grip, а не Newt, як заявлено, да, і ось тут навіть. Судячи по описам в інтернеті, здавалося, що Newt і Heavy Grip – це дві різні фірми, але, як виявилося, це одне і те саме, просто це все привозиться з Китаю, і тут уже на місці різні посередники, продавці, по-простому якось так. От. І тому, відповідно, умовно дві різні фірми, але суть одна і та сама, це один той самий еспандер. Тому ось упакування типу ось від такої фірми. Все. Отже, сам еспандер дивимося, розкриваємо. Отже, оцей beginner, да, як написано на упакуванні, цей просто, я не пам'ятаю, по пакуванню викинули. Отже, вони ось такі металеві, трошечки такі шероховаті. А, не знаю, це добре чи це погано, скоріше всього, <laughs> мені здається, і так, і так добре, тому що не сковзає, так, а погано, тому що будуть мозольки. От уже по досвіду використання цього вони дійсно є. А, працює все ось так, да. Ну, мені важкувато <laughs> навіть цей сорок п'ять кілограмів, да, оцей більше шістдесяти мені взагалі важко-важко. О, це еспандер пружини, да, ну це видно, зрозуміло, мені нагадує, знаєте, кип'ятильничок раніше такі були по формі дуже-дуже, але це не кип'ятильничок. Отже, це дуже крута штука для того, щоб розвинути м'язи зап'ястя, для того, щоб покращити кровообіг, ну і, скажімо так, попередити певні хвороби, спричинені нашою постійною сидячою роботою, постійними маніпуляціями з мишкою і так далі. Але краще починати все ж таки з меншого, да, ми на своєму досвіді цьому переконалися, оскільки це, ну, важкувато йде, чесно. Я зараз не про себе кажу, знову ж таки, це більш хлопчача історія. А, важкувато, краще починати з сорока п'яти кілограмів, потім можна, де, коли ви вже десь тридцять разів можете так безпроблемно зробити, ну не як я, да, трошечки, а так повноцінно, тоді вже можна переходити на вищий етап, на більший а, кілограм. От. Ось така штука з фірмами. Я була дуже зла, коли ми отримали цей, і там не Newt була інша фірма, але, як виявилося, по суті, це одне і те саме. Хоча вже хотіли жалобу на інтернет-магазин писати, от, за те, що пишуть одне, продають інше. Ем, але, ну, ось що маємо, то маємо, трошки плутанина з назвою, але суть від цього не міняється. Ось така металева штучка, яка класно працює з вашими ручками. От, якось так. Але до мозолі Готові. От. Можна, до речі, наприклад, ізолентою перемотати чи чимось таким, і буде трошечки зручніше.